Всім бажаю здоров'я, це автомобільний канал AutoPhoenix. І сьогодні ми з вами поговоримо про ТОП-5 крутих свіжих кросоверів як для себе, так і на перепродаж. Поїхали! Перший кросовер, котрий я можу вам порекомендувати, це Tesla Model Y. Це крута, свіжа електричка, котру можна легко привезти. До кінця 2025 року це буде без мита. Ну, з митом, але все ж таки з мінімальним, за 1 євро кіловат. Можна привезти дуже крутий варіант. Середня вартість на них від 7 тисяч доларів, 7-10 тисяч баксів. Ми привозимо Tesla Y, плюс-мінус живу, ремонт недорогий, запчастин купа, їх везуть дуже багато, люди везуть як і для себе, так і на перепродаж, але все ж таки, якщо ви хочете для себе, то краще везти самому, тому що невідомо, який там все ж таки був ремонт. А самі ви собі привезли, відремонтували, купили не задорого і поїхали кататися. Орієнтовний чек середній Model Y – це в районі 25 тисяч, це за гарний варіант, не дуже вшатаний, вже під ключ з ремонтом, так і з постановкою на облік. Тому якщо ви хочете круту електричку з доволі таки добрим запасом ходу, це дуже крутий варіант. Наступне авто, котре я вам можу порекомендувати, це в нас Ford Escape. Якщо ми будемо розглядати з вами доволі таки свіжий Escape, тому що старих їх навезли дуже багато, то 24-25 рік – це дуже крутий новий кузов, це технологічна тачка, не задорого. Ціни стартують 5 тисяч за доволі таки нормальну вшатану автівочку і в районі 10 за плюс-мінус собі ціленьку з мінімальним ремонтом. Але все ж таки, якщо ви для себе везете, це вже вам вирішувати більш вдарену автівку чи менш вдарену автівку. А той самий двигун, він добрий, запчастин багато, по ремонту також запчастин дуже багато, але, наприклад, таке, як будуть фари і бампер, все ж таки буде трохи сложно знайти, тому що просто новий кузов. І все. А так, мотор той самий, ходова та сама, коробка та сама, все воно працює добре, якісно. Це дуже крутий варіант за ці гроші і з тим функціоналом. Є гібридні круті варіанти. Але, ну, по ціні вони будуть коштувати трохи дорожче, але це дуже цікавий гібрид. А як клієнту таку автівку привозив, він дуже сильно задоволений. Середній розхід палива по місту 5 літрів. Прикольно, прикольно. Вона їздить як на електротязі, так і на звичайному бензиновому двигуні. Поки ви їдете, він сам собі переключається, ви навіть цього не розумієте. Тому це дійсно цікавий варіант за ці гроші. Наступний варіант – це Honda CR-V, вона також є як і гібридна, так і звичайна. Від 24 до 25 року плюс-мінус ціна стартує в нас від 10 і вище тисяч доларів. Якщо ми беремо саме бензинову автівку, просто бензинову, це 10-15. Якщо ми беремо все ж таки гібридну, це буде десь 14-17 за плюс-мінус цілу автівку, котру не треба буде там. Це така автівка, котру не дуже буде довго ремонтувати і не дуже все ж таки дорого. Але також кузов новий, Запчастин все ж таки мало ще, треба буде пошукати, але все ж таки знайти не проблема. Все в нас вже є. CR-V також у гібридній установці, там, де прикольна новенька трансмісія, котра переключає там електродвигун, воно дійсно прикольно працює. І моєму клієнту у минулому 24-му році автівка 24-го року встала, якщо мені не змінює пам'ять, у 30 тисяч з ремонтом і постановкою на облік, з усім, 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 але без хімчистки і без ТО. Такому не рахуємо. Це дійсно прикольний варіант, і якщо вам цікаво, як гібридний, так і бензин, і ви хочете привезти як для себе, я рекомендую, прикольна автівка, так і гібридна для себе. Тому воно взагалі прикольне. Але якщо під продаж, також можна пошукати більш вдарені варіанти, котрі... Блядь. Але якщо і для себе, ви можете пошукати класні варіанти, так і на перепродаж, якщо ви її привезете, ви зможете заробити там 2, 3 або 4 тисячі доларів, тому що, ну, вони дійсно користуються попитом і це дійсно цікава автівка. Третій варіант — це у нас Mazda CX-5. Це невеличкий кросовер з невеликим запасом палива, прикольний функціонал, багато я за неї розповісти не можу, але все ж таки рекомендую, тому що я бачу, що є зазор по ринку якийсь невеликий. І також рекомендую 24-25 рік, тому що до цього віку їх навезли дуже багато. Тому ось 24-25 рік їх мало, воно цікаве. Ремонт також не дуже великих грошей коштує, вони продаються по цікавим цінам і тому можу спокійно рекомендувати. Ціни стартують на аукціоні США десь від 7 до 13 тисяч баксів, в залежності від стану, від удару, від комплектації і все ж таки від пробігу. І наостанок хотів би порекомендувати для вас BMW X3. Знаю, заїжджена тачка, але BMW розбирають як гарячі пиріжки. Якщо вас цікавить прикольна автівка, ви можете собі купити, а як і з 2-літровим мотором, так і з 3-літровим мотором. Якщо буде з 3-літровим мотором, вона дійсно стане дорожче, але якщо привезти трохи вжарену, її можна купити від 8 тисяч баксів на аукціоні, відремонтувати, у вас буде зазор по ринку. І як там вже далі з перепродажем, залежить від вашої ціни, скільки ви захочете заробити на перепродажі даної автівочки. Якщо ви везете для себе, це також класний варіант, B58 дуже гарний двигун, B48 також гарний двигун, він собі працює, 2-літровий, йому достатньо для того кузова, для тої маси, також можу рекомендувати. Вони уходять також в районі 8-10 тисяч баксів, це за 2018-2020 рік, плюс-мінус. Навіть за 2021 також зараз можна забрати за 9-10 тисяч баксів на самому аукціоні США. По ремонту проблем ніяких, запчастин дуже в нас багато, як і аналоги, як і оригінал, все можна замовити без проблем. Яку брати автівку, вирішувати саме вам. Це все залежить від вас, від ваших потреб. Що вам більше подобається: німці, японці та просто те, що вам подобається по кузову, по салону, для кожного своє. Це був мій топ автомобілів, котрий я міг би рекомендувати вам як для перепродажу, так і для себе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду вас чекати. Якщо є якісь топи, котрі ви хотіли би озвучити, топи купе, топи кабріолетів, пишіть у коментарях, будемо усе знімати. Усім гарного дня, до побачення.